Добрий ранок, малюки! Привітайтесь залюбки. Час нам гостю чекати, з нею разом грати. Малята, подивіться, хто до нас завітав. Осінь чарівниця всюди походжає, в золото дерева одягає. Малята, це чарівниця осінь. Давайте ми з нею привітаємося. Скажемо: добрий ранок, осінь. Добрий ранок, осінь. Помахайте їй. Малята, подивіться, яка вона гарна, яка в неї сукня. Давайте ми роздивимося, що це на її сукні. Це листя. Повторіть за мною. Листя. Добре, давайте ще раз. Листя. Подивіться, як багато на її чарівній сукні листя. Подивіться, якого воно кольору, давайте роздивимося. Подивіться, і зелені листочки, і жовті, і червоні, і оранжеві, і багряні. В неї різнокольорова сукня. Малята, осінь прийшла до нас не сама. Вона нам принесла ось таку гарну картину. Давайте ми її роздивимось. Давайте. З осінню ми мандруватимемо і дерева вивчатимемо. Подивіться, діти, чорно-біла одежина, зверху листя, як хустина. Подивіться, малята, ось така тоненька, гарненька, це береза. В неї білий стовбур з чорними плямами. А вам показати, які листочки гарні вона має? Подивіться. Ось це листочок берези. Він такий маленький і майже кругленький. Дітки, а ще на цьому картині є клен. Стовбур рівний, як колона, а листочки як корона. Подивіться, яке незвичайне листячко. Це листя з дерева клен. Подивіться, на корону схоже. Давайте ми з вами порівняємо. Це листя з дерева береза називається. Повторіть за мною. Береза. А це листочок з клену. Повторіть за мною. Клен.
Ще раз, клен. Добре, малята. Дітки, кожне дерево має стовбур, гілочки ось такі та листя. Повторіть за мною. Стовбур, гілка, ось одна, інша, та листя. Дітки, що це в дерева? Стовбур. Добре. А ось це що? Гілка. Так, на якому що є на гілочці? Листочки. Молодці, дітки мої, розумнички. Діти, вже прийшов час, і нам треба прощатися. Але давайте ми з вами згадаємо, хто до нас сьогодні приходив? Так, осінь. Молодці. А що нам осінь принесла? Принесла картину лісу, де багато-багато дерев. А й про які дерева ми сьогодні з вами говорили? З якого дерева це листочок? Береза. Так. А це клен. Молодці, дітки. Час прощатися. До нових зустрічей, мої любі!